Будь-яка залежність – це мука, тютюнова залежність – це неможливість вільно дихати, алкогольна залежність – це неможливість тверезо дивитися на світ. Залежність від волі іншої людини – це стоп-кран для побудови власного щастя, дефіцит самореалізації. Важко дивитися на те, як доля однієї живої істоти будується всупереч її бажанням і відчуттям через залежність від іншої. Ви коли-небудь вдивлялися у очі тварин, котрих ведуть на убій? Ви відчували цю безвихідь і цей страх перед необмеженою владою людини. А тепер уявіть, коли цілий народ не може вільно дихати, спостерігати життя у всіх його барвах, коли мільйони людей живуть не за власним розсудом, а за нав'язаним сценарієм, коли ціла нація щодня прокидається з усвідомленням, що їхня доля від них майже не залежить, і ніхто, чуєте, ніхто не допоможе. З давніх давен наша держава була об'єктом територіальних посягань. Цьому є дві причини. По-перше, географічне розташування на перепутті між Заходом і Сходом, місце буферної зони між двома цивілізаціями, перехрестя торгових шляхів. По-друге, природня доброта й довірливість українців, що часто грала на руку загарбникам. Десятки, сотні тисяч наших предків віддали життя у віковій боротьбі за незалежність своєї батьківщини. І в цьому році ми відзначаємо дату, яка ще сторіччя назад здавалася чимось неможливим, чиюсь благою фантазією. В цьому році ми святкуємо річницю незалежності нашої з вами України.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Боротьба за незалежність точиться на українських землях ще з часів Київської Русі.
Ми постійно захищали свою землю, своїх дітей, свою віру від посягань кочовиків, Річі Посполитої, Московії, радянських військ.
Наші предки завжди воювали у меншості, без регулярної підтримки союзників, за дефіциту матеріальних засобів, але за рахунок незламного духу і безмежної відваги їм вдалося перемагати в десятки разів більш чисельного та значно кращого озброєного суперника.
Варто лише згадати гайдамаків, які з підручним реманентом звільняли міста Прикарпаття від регулярних польських військ, сотні молодих юнаків, що в бою під Крутами Залишили своє життя у сутичці з армією червоноармійців. Українських партизан, що в хаосі Першої та Другої світових воєн намагалися вибороти хоч якусь державну автономію.
На жаль, збройна боротьба українського народу не припиняється й донині.
Вже більш ніж 2 роки на сході України точиться війна проти внутрішніх зрадників і зовнішніх окупантів. Війна за правду, в якій ми неодмінно переможемо, адже ця правда за нами.
Весь український народ став на захист рубежів України. Ми об'єднались, забули всі протиріччя і разом віримо у світле майбутнє.
Та ця віра не перекреслює того факту, що в українських чоловіках тече козацька кров.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Українців можна порівняти із бджолами. Вони люто захищають свій дім. Та в той же час вони, не покладаючи рук, працюють для його благополуччя. Влітку ми святкуватимемо 25 років незалежності України. Це мізерний час для повноцінного державного будівництва. Та навіть за такий короткий проміжок нам вдалося по максимуму розширити список речей, про які з гордістю можна сказати «Made in Ukraine». Українські науковці, спортсмени, митці, знані і шановані у всьому світі, Поступово народжується якісний український медіапростір. Ведеться активна робота не тільки з потрапляння України в Європу, а й з побудови Європи в Україні.
Можливо, нам не вистачає певних ресурсів і якісного менеджменту. Можливо, до певних стандартів життя нам ще довго доведеться звикати. Але віра в світле майбутнє української держави ніколи не згасне в серцях мільйонів наших співгромадян. Адже ми маємо дві головні риси національного характеру, необхідні для цього – незламну волю і відданість спільній справі.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий квітник. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов.
Моє ім'я світла мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля.
Моє ім'я то родина,
Моє ім'я то не слово,
що збереже цей світ.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти. Моя Україна прекрасна і незалежна.